Гаразд, заспокойтеся. Кімі, так.
Ем, е, як ви обираєте собі ролі?
Хм. Я намагаюся знайти персонажа, якого важко зрозуміти. Чому він такий від народження, чи його таким виховали?
Я думала, що ви вищі. Ви з екрану ніби вища, а ми майже одного зросту.
Дякую вам за це.
Я хочу, щоб ви показали, як усе було.
Вони милі, чи не так?
Ми разом вже майже двадцять чотири роки. Мені не віриться, що ви покажете, як усе було.
Що могло змусити тридцятишестилітню жінку почати роман зі старшокласником?
Мм, дуже смачно.
Як ви ладнаєте з дітьми?
Яке це має значення?
Це ви та акторка, яка зіграє мою матір? Подивіться мені у вічі і скажіть, що ви егоїстка.
Ти не така, як я. Ти сучасна жінка.
Навіщо грати людину, яку ви вважаєте поганою?
Це зона сірої моралі, вона така цікава.
Закомплексовані люди дуже небезпечні.
Можу собі уявити, наскільки їй важко було з вами бачитися. Не варто було цього казати.
Все норм.
А на що ви очікували?
Що діти любитимуть мене, і життя буде бездоганним.
Трохи наївно.
А я і є наївна. Завжди такою була.